Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами проект «Проактивний педагог» і я, Пахомова Ірина. Дуже рада усіх бачити і особливо нашого постійного відвідувача наших зустрічей Дмитра Мацокіна. Вітаю!
Вітаю.
Тож переходимо до основних моментів сьогоднішньої нашої зустрічі. Чи є щось цікаве, корисне в світі генеративного штучного інтелекту, що корисно було б використовувати для освітніх цілей?
Вітаю. Ну, ем, враховуючи те, що останні кілька місяців я не дуже слідкував за новинками, тому я розповім про те, що було е, цікавим і, можливо, буде корисним особисто для мене з того, що я знайшов, змінилось за ці останні місяці. Е, більшість цих ем, моментів вони вже не дуже нові, там місяць чи більше тому з'явилось, але, можливо, комусь це буде також цікаво.
Добре, будь ласочка.
Дякую. Тоді я е, спробую хвилиночку. Так, інший комп'ютер, і трохи якось воно підглючує.
Угу. Так, бачимо екран, Leonardo.
Є, так. <clears throat> Так, дякую. Я почну з того, що ем, з деяких моментів, які змінились в моєму улюбленому сервісі генерації зображень Leonardo ей ай. <clears throat> Що за ці е, три місяці вони змінили? Ну, по-перше, е, з хороших новин це те, що е, вони нічого, ну, здається, не погіршили. Це вже добре. <clears throat> Вибачте. Тепер, що, що змінилося? По-перше, з того, що дуже давно було, десь на початку літа, стала працювати нарешті, в них вони її пробували тоді вводити, а нарешті стала працювати достатньо коректно Генерація в такій напівбезкоштовній моделі FluxDev. Е, ну, є повністю безкоштовна Flux Schnell, оця FluxDev така напівбезкоштовна, є ж платні моделі на базі цієї Flux. Е, ну, що тут таке? Ніч, скажімо так, в самому leonardo нічого принципово нового. Також є перемикач вбудованих стилів цих. Тобто ми не прописуємо це у промпті, а обираємо з, з того, що є. Ну, якось там навесні я щось з цього намагався розповісти, як воно працює. Ну, в, в принципі, за назвою більшість зрозуміло, якщо ні, то експериментуємо. Ну, принаймні, чим відрізняється Creative, Dynamic і, е, і Stock Photos, скажімо так, ну, на перший погляд сказати важко, тому експериментуємо. Це, це стосовно FluxDev. І я тут е, вчора експериментував з одним і тим самим промптом, тобто я написав е, дівчина в, е, в українському національному вбранні на е, полі тюльпанів. Е, далі у, увімкнув автоматичний покращувач промпта той, що є в leonardo, ну, через оцю кнопочку Improve Prompt англійською, переклав англійською, вимкнув оцей покращувач промпта, і одний і той самий е, покращений цей промпт дав моделям FluxDev. Ну, ось результати я продемонструю. Ось воно. Як на мене, чудово. Далі, що я там, інші моделі. Стара модель, це на базі Stable Diffusion X L, leonardo в Kino X L. Да, старі моделі зараз, якщо в leonardo раніше, щоб перемкнутися на ті моделі, що були раніше, треба було тут в правому верхньому куткі, кутку вмикати Legacy Mode, і весь, і увесь інтерфейс змінювався, то нарешті вони від цього відмовили, ну, ця можливість є, але нарешті вони, так сказати, Альтернативу зробили, можна перемикатись тут. Обираємо модель. Отут у нас є нові моделі Phoenix, Flux, Schnell Dev, Phoenix, iDiagram, про ці трохи згодом. Але є ж, зробили вкладку Legacy, і тут е, старі ці моделі на базі Stable Diffusion X L. Е, хто, скажімо так, знає, як чи, ну, точно вони працюють, знає, як отримувати передбачувані результати, і тому той може використовувати можливість цю. Е, тобто е, тут що в мене Flux Dev, оцей Leonardo X L на Stable Diffusion. Далі е, Flux Kontext. Е, загадкова, як на мене, модель, е, про неї трохи згодом, що вона дала. І це в мене Lucid.
Dynamic.
М?
Dynamic?
Е, ні, це модель Lucid Realism.
А, угу.
Е, тут вони додали ще кілька, окрім Flux Dev, я почав з нього, це, скажімо так, в хронологічному порядку. Е, вони додали оце ще кілька нових моделей. От верхня була в мене Flux Dev. Що це таке? Lucid Realism, от тут вони є моделі Realism та Origin. Origin робить, ну, в платній версії взагалі зображення без апскейлу чотири ка. В безкоштовній, давайте подивимось, щоб я вам не тисяча двісті на тисячу двісті. Робить, тобто трохи більшого розміру, нова модель класна, переваги перед іншими треба досліджувати окремо, скажімо так, пробуємо, працює. Стосовно того, скільки воно коштує. Flux Dev нам дає на чотири зображення, ну, дає, бере тридцять чотири кредити, нагадую, на добу в нас сто п'ятдесят. Ці трошки дорожчі, Lucid Realism сорок шість і Origin також сорок шість. Загадкова модель Flux Kontext не готовий поки що коментувати, тому що В чому її переваги не встиг дослідити, тому що, на перший погляд, ну, можливо, якісь промпти не ті, чи не для того використовувати її потрібно, тому що безкоштовно, ну, безкоштовно нам дає лише одне зображення і коштує воно п'ятдесят кредитів. І з тим самим промптом результат ось такий, ну, як на мене, доволі сумнівний. Ну, тюльпани, можливо, і класні, а все інше не дуже.
Щось з руками, якісь проблеми.
А все інше не дуже. Тому, ну, як на мене, оце найкраще, але, але це питання смаку. Е, так, ось, ну, в принципі, це все. І вони написали, що вони додали модель Nano Banana. Вона ж, здається, ця G P T Flash два кома п'ять. Тут в Leonardo я не зміг зробити так, щоб вона в мене працювала як треба, тому це поки що тут коментувати не буду. Тобто нові моделі, Flux півтори, півтори, Flux Dev рекомендую дуже, Flux Content, Context, вибачте, треба досліджувати далі, можливо, я щось роблю не так. І оці Lucid Origin Realism також рекомендую. Спробуйте, десь вони краще, десь ні, тому експериментуємо і, і, і використовуємо. Це те, що я хотів розповісти стосовно Leonardo. Далі, що з генерації зображень, багато чого з'явилось, але те, що я трохи встиг дослідити, це оця модель, та, що називається Nano Banana, вона від Google. Її можна використовувати прямо в самому Gemini, чи, як здається, правильно казати, Gemini, ну, я буду казати, вибачте, Gemini. Тут ми можемо просто в новий чат, то він вмикаємо Create Image і описуємо там створ, вибачте, створи зображення, ну і на якому ем, Океанський лайнер висить у повітрі. Не знаю, не підготувався. Е, ви, ви, висить, да? Ем, І е, створюється одне зображення, обмежень за кількістю безкоштовних версій. Ось. Ну, яке, яке питання, така і відповідь. Е, <clears throat> обмежень за кількістю безкоштовних генерацій я, чесно кажучи, ніде не побачив. Експериментував я не дуже багато, тобто точно не більше, не більше десяти зображень на добу, тому не можу сказати. Ну, я питав в нього самого, чи обмеження є, він сказав нема, але ж це нічого не означає. Створюється зображення розміром тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири точки, і якщо воно створюється в самому Gemini, у правому нижньому кутку буде ось такий логотип Gemini. Альтернативи, альтернатив багато є, тобто використовувати модель ту саме. Ось leonardo в мене чомусь не працює, а те, власне, де я знайшов цю модель, це сервіс Genspark. Він, в принципі, вартий того, щоб про нього поговорити окремо, але, <clears throat> можливо, наступного разу колись. Але поки що тут є можливість створювати зображення в моделі Nano Banana. Також розуміє українську, згенерувати зображення. Тут що е, змінюється? Е, давайте. Також розуміє українську, але е, якщо в самому Gemini ми маємо все прописувати в тексті, якщо хочемо якийсь там стиль використовувати і так далі, е, то тут є е, кілька кнопочок, перемикачів таких. Е, На якому, да, ця модель Nano Banana, вона, на відміну, скажімо, від того ж моделі з генерації зображень від OpenAI, там оця джі пі ті-шна нова модель чотири о, здається, і моделей вдалі, тут не дуже вона стерильна, тому, принаймні, я експериментував там політики, відомі особи, історичні діячі. Нормально. На якому Дональд Трамп грає у гольф. Давайте не у гольф, гольф я зараз продемонструю. У яд з Дартом Вейдером. Ем, да, я хочу, да, ну воно коментує щось. Ем, тут є якийсь, ну, тобто шляхи показує, <clears throat> ну, зображення буде. Стилі, і да, я включив автопромпт, не дуже розумію, коли його використовувати варто, коли не варто. Ну, в принципі, думаю, якщо Вейдер буде грати мечем, то він переможе.
Переможе.
Да. Ну, в принципі, все коректно. Який, який промпт, такий, така і відповідь, все, все нормально, але що тут є, чого нема в... Да. Е, звертаємо увагу на зображення, якщо ви бачите, в правому нижньому кутку логотипу немає. Тобто зображення чисте, да, вони вставляють якісь оці невидимі, ті, що невидимі позначки, що це згенероване, але ж ми їх не дуже бачимо, тому нас це не дуже цікавить. І є оцей, можна добирати лише з, з дев'яти стилів, але ж якісь можна, давайте, ну, авто та авто, давайте три де подивимось. І auto size, чесно кажучи, я не, не робив цього. Давайте широкоформатний і та хай, та хай те саме буде. Подивимось, не впевнений, що воно спрацює усе.
Гумору та фантазії додати траля-ля, ну, ну добре. Е, а поки воно генерує, я покажу. Да, і, і ще що. Головне, мабуть, це все розваги такі. Але до цього, до моделі в Nano Banana була дуже обмежена кількість моделей, які б мож-, могли писати на зображенні текст українською мовою. Це в ідеограмі там інколи в деяких моделях вдавалось, та в сервісі Grok, який працює під оцим Твіттером, той, що колишній був X зараз. А Nano Banana це робить. Тому я от результати продемонструю. Був там великий плакат з надписом «Слава Україні», ну чомусь він такий пожмаканий тут зроби, зробили. Ну ось тут на старовинному замку, все коректно. Ось тут на хмарочосі. Це, це, це я робив в Gemini, а ті дві в Genspark. Ну і я також експериментував з <clears throat> політиками. Ну ось Трамп з Вінні-Пухом, і не лише Трамп з Вінні-Пухом, і ще мій улюблений І А тут їм носить клюшки. Тобто все, все коректно, все працює, рекомендую. Ну і в стилі якому, що там, три D, <laughs> ну, Трамп вісім, Вейдер сім, ну ось таке.
три Д.
Да.
Ну, нема меча.
Ну, меча нема тут, да. Ось. Тому все, це, в принципі, все, що я хотів сьогодні розповісти вам. Це не дуже такі вже й новинки, тому що Nano Banana десь там посередині літа вийшла ця модель, але ну, ось такий коротенький огляд. У мене все.
Щиро дякую. Дуже цікаво, що є можливість написання коректно, використовуючи український алфавіт, мені здається, така опція на генерації зображень. Ну і взагалі все розвивається, все створюється щось нове і, в принципі, це з одного боку лякає, що нас очікує в майбутньому, а з іншого боку, є розуміння того, що якщо це вже війшло до нашого життя, то нам потрібно опановувати ці технології, і знаємо, що учні, студенти, вони активно користуються взагалі генеративним штучним інтелектом, і нам потрібно розуміти, як змінювати освітній процес, щоб це був помічник, а не ворог, цей штучний інтелект. Щиро дякую, пане Дмитро, за дуже цікаву розповідь ці, ці моделі новин, ну не також щоб новинки, але нові опції, скажімо так, які є вже, і вони працюють. Пишіть, будь ласка, у своїх коментарях, про що б ви хотіли почути, які питання, які ідеї у вас з'являються. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей.
До побачення.